Плетемо сітки, наближаємо перемогу. Єдиний волонтерський центр у Чернігові запрацював одразу після закінчення Майдану і початку російсько-української війни у 2014 році. І останні 10 місяців продовжує активно допомагати нашим військовим у різних напрямках, зокрема, виготовляє кікімори та маскувальні сітки для армії. У лютому-березні вони були затребувані по всьому місту, області. Наразі ж йдуть на прикордонні райони Чернігівщини та на схід нашої країни.
Вони завжди потрібні. Літом один колір, там весною, осінню, взимку інший. Тому літні сняли, повісили зимні. Тому це такий процес, десь щось згоріло, десь щось порвалося, тому це таке. Розходний матеріал.
Одним з учасників волонтерського центру є й Павло Лейтах, який займається безпосередньо збором коштів на закупівлю матеріалів для маскувальних сіток, окопних свічок, а також металу для вироблення буржуйок. Розповідає, що працює помічником машиніста на залізниці, проте весь свій вільний час приділяє волонтерству.
Одні захищають нас, інші повинні в тилу їх підтримувати для того, щоб вони, наші захисники, знали, за що вони борються, за що вони гинуть там. І все. І що вони відстають, і щоб їм було легше, ну, далі йти і виганяти ворога з нашої країни.
Допомагати плести сітки сюди приходять представники різних сфер та професій, після роботи, навчання, а також пенсіонери. За словами волонтерок-павучків, за час роботи центру вже було створено понад 1500 сіток, і вони не планують зупинятися, адже їх робота наближає нашу перемогу.
Що можна робити вдома, коли все бушує, все кипить, а вдома сидіти і слухати новини – це не дуже добре. Треба допомагати швидше до перемоги.
Я давно шукала, куди б переложити свої сили, тому що мене звільнили наші визволителі від головної роботи, і я не маю роботи, тому стараюся як можна більше вільного часу проводити тут.
Це допомога. Ми розуміємо, що це рятує чиєсь життя. А що може ще бути важливіше цього? Я не розумію.
Для організації подальшої роботи чернігівські волонтери завжди потребують матеріалу для сіток. Також збирають кошти на продукти харчування, з яких вони готують їжу для наших військових. Зокрема, це овочі, а саме буряк, морква та капуста. Представники центру запрошують усіх бажаючих приєднуватися до плетіння сіток та зазначають, що робота знайдеться абсолютно для кожного.